Посмішка у Андрія була завжди. Всім було тяжко, але він міг підтримати всіх. У нього енергетика була така позитивна, і він цю енергетику віддавав по максимуму людям.
Я дуже за нього хвилювалася завжди. Е, Не знаю чому, але в мене було якесь, ну, мабуть, передчуття. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я так хвилювалася, що ну, просто місця собі не знаходила. І він мені сказав: мама, не хвилюйся, я ж везунчик, все буде добре.
На момент е, загибелі в Андрію виповнилося тридцять років. А другого березня у нього був день народження, і одинадцятого березня його не стало.
Це точка, де одинадцятого березня несли службу. Нам були поставлені певні завдання, і це місце, де Андрій прийняв свій останній бій. Все, що відбувалося, воно відбувалося дуже динамічно. Змінювалися команди, змінювалися вводні, і телефони просто-напросто іми ніхто не користувався, тому що на це не було часу.
Ми були безпосередньо на кордоні з Росією, тобто там зв'язок вже був на той час вже поганий. Зв'язатися з рідними там, ну, було майже неможливо. Диверсійні групи, вони прощупували всі можливі е, заходи до міста.
Безпосередньо підійшли вони до нас дуже близько. Було прийнято рішення вступити з ними в бій для того, щоб ця група ворога не змогла пройти вглиб міста. Це був безпосередньо контактний бій, тобто ми бачили ворога в обличчя. Це якихось десять-п'ятнадцять метрів, мабуть, не більше.
одинадцятого березня ми виїхали.
І одинадцятого березня я останній раз говорила з Андрієм по телефону. Він дуже хотів, щоб я з малою виїхала з Чернігова, бо на той момент вже не було в нас не світла, не води, ні газу. Тобто, ну, важко вже дуже було. Я не була на місці, де загинув Андрій. Ну, важко, мабуть, не знаю.
Заходячи на те місце події, зайнявши там кругову оборону, тобто продвигаючись потрошку до того місця, де це все сталося, ну, вже на той момент, коли прийшли, ну, там вже нікого не було, тільки було тіло Андрія.
Я не змогла подзвонити сама батькам, не наважилась. Я подзвонила Владу, другу Андрія, і сказала, що цю інформацію треба перевірити і треба поїхати в морг на впізнання.
Ми приїхали за тілом Андрія, знайшли труну. І втрьох я, батько та батька друг, втрьох ми ховали Андрія. Ну, почався обстріл, але ну, чесно, не пам'ятаю. Це все було як у вісні. Деякі речі, які я робив, навіть ну, тяжко згадати.
Похований в такому місці, що дуже близько було і небезпечно тоді туди добратися, і взагалі по місту пересуватися було не дуже можливо, тим паче ми військові, і якби це було небезпечно. Я знайома з ним десь близько десяти років, тому що проходила службу на початку з його батьком Анатолієм, і в зв'язку з цим, ну, звичайно, я ну, знала близько його сім'ю, його родину і Андрія в тому числі. Потім, коли вже Андрій почав служити, він став моїм також підлеглим, і ми з ним довгий час проходили разом службу.
Спочатку він вступав а, в технікум, але це так було для загального навчання. З дитинства він знав, що він буде військовим, як тато.
Після смерті Андрія, ви знаєте, я з Андрієвим батьком ми більш стали спілкуватися, десь щось один одному допомагали. На жаль, на жаль, нещодавно батька також так само не стало.
Цей фільм а, взагалі мав би записувати е, батько. А, він домовлявся, він чекав, а, так як він би ніхто не розп... ну, ніхто не розповість, я так не розповім. Він дуже був близький з Андрієм, а вони були такі як друзі. Вони багато чого пройшли разом, вони їздили разом в АТО, а папа поїхав добровольцем для того, щоб поїхати з Андрієм. Вони пройшли там шлях, вони працювали разом. Папи більше немає. Це був інфаркт. одинадцятого березня, в той самий день, як загинув Андрій, наш будинок було попадання, і наш будинок повністю знищено. В цьому будинку ми проживали все своє життя з маличку, дуже багато спогадів у нас. Ми, ми любили просто сідати ввечері. Ми завжди, у нас була така традиція, ми ніколи, ну, там, один, одна людина не могла сісти за стіл, там, поїсти. Да? Ми завжди чекали всю сім'ю для того, щоб зібратися всі і вже повечеряти. Був такий період у мене, коли я приїжджала на машині, будинок був зруйнований, я сиділа, не виходила з машини, сиділа, дивилася, закривала очі. Я представляла, як я заходжу на кухню, згадувала ці моменти, представляла всю нашу сім'ю, як вона разом. Сиділа, плакала і їхала далі.
Він завжди знав, що в нього є підтримка, от мені так здається, підтримка родини і близьких. Тому він був завжди на позитиві. І це просто, ну, заряджало інших людей, які були поруч з ним. Я не пам'ятаю його неусміхненим.
Ви знаєте, т- з Андрієм було дуже весело проводити. Я ніколи не пам'ятаю таких моментів, щоб Андрій був засмучений, чи він завжди посміхався. Він, з, з ним завжди було легко. Він був, знаєте, світлою людиною. Вільний час в основному проводили десь на природі, любили кудись там поїхати на берег Десни, відпочивали. Ну, так само, як ми відпочивали, так само ми кл- кльово могли з ними і попрацювати. Саме серед стін цієї школи ми познайомилися з Андрієм.
Він зі своєю дружиною дуже давно, вони вже в шлюбі, скільки, дев'ять років ми рахували, то до шлюбу вони ще років п'ять, напевно, зустрічались. Тобто це воно вже було з самого дитинства, а Даша закінчувала школу і вони вже зустрічалися.
Їздила в школу, і ми їздили всі одним автобусом, тому що у нас тоді з Новоселівки ходив лише сімнадцятий автобус. Я ще в автобусі, будучи ученицею, помітила його, звернула на нього увагу, але все якось не доводилось познайомитись. Зустрічались десь біля п'яти років, і лише в дві тисячі шістнадцятому році ми побралися.
Вони односельчани. Ну, познайомились ну, так само, якісь десь компанії, в одній компанії відпочивали. От так познайомився він з Дашею. Потім народилася у них дитина Каріна.
Неважливо, була це донечка чи хлопчик, він просто взагалі хотів дитину, він вмовляв на це і Дашу. Коли з'явилась Каріна, він був просто на сьомому небі від щастя.
Волосечкою сушив, там прям розчісочкою, там, і хвостики там робив, і що тільки не робив. Ну, він дуже до Каріни таке відношення, це було його стимул життя, не знаю.
Онучка схожа, мабуть, на маму. Андрій, він, ну, він обожнював свою сім'ю, він, ну, це був сенс його життя, його сім'я.
Мріяти ми дуже любили і планів завжди строїли дуже багато. А з такого, що з останнього, і такого, мабуть, самого важливого, ми хотіли сина. Андрій дуже хотів сина, ну, але не склалось.
Там далі вже такі дрібнички, там змінити машину, поставити тут барбекю зону, хотів, мріяв. А, він любив збиратися з друзями, він хотів зробити такий, е, таку зону, де можна було пожарити там м'ясо, збиратися. Він дуже, ну, ком-, це було дуже часто, він дуже компанійський, у нас д-, де часто збиралися друзі. двадцять третього лютого у нього в доньки було день народження, вони відсвяткували день народження, а зранку, десь в чотири ранку, його розбудили по тривозі і сказали, що він має прибути, м, ну, на місце на роботу.
І ось уже пройшло три роки, а я, ну, на нього чекаю. Я жду, що він прийде, що він, ну, просто на роботі. Відкриються двері, він зайде.
Ми часто переглядаємо фото, відео різні, тому що я дуже переживаю, що Каріна не буде пам'ятати, тому я їй, ну, не дуже нав'язливо, але час від часу намагаюсь показувати і фото, і відео, щоб вона пам'ятала його саме от таким.